Не бузи. Я тебе просто вийду, проб'ю і закочусь. Всього лиш. Всього лиш вийду, викочусь, проб'ю, закочусь. Деякий. Світиш мене з такої відстані. І світиш мене з такої відстані. Хм-хм-хм-хм. Ті дев'яносто п'ять на центрі. Цікаво, цікаво. Поїдемо провідаємо її. А, вона ще там. Не хоче вперед рухатись. Ти не хочеш вперед рухатись, м? Де і пропадає. І пропала з-за світу. Да, тут оптики не вистачає. А тут оптики не вистачає. Ну, вже і не пробиваю. Да, на кумулятиви вже перейшов.
Як його кущик ховає? Тільки не кажеш, ти з маскувальною сіткою стоїш. Тільки не кажеш, ти з маскувальною сіткою стоїш, так. Мені не подобається, як лінію тяжів рвуть. Не подобається, як лінію тяжів рвуть. Ну, і куди ти кинув? М? Ще й психує. Ах, він там занадто гарно він їхав там. Не попав би в... А, Т дев'яносто п'ять ось по центру далі продовжує. По ній ніхто не хоче стріляти. Скотинка, пробивайся. Ще й не попадаю. Це був даремний постріл. Я знаю, що він якось шиється. Через каточок, точно. Через каточок він шиється. Пум-пум-пум. Так. То в них є сімдесят п'ятка залишилась. Є сімдесят п'ятка залишилась. А вона вже приїхала вперед, походу, так? Вона вже, походу, вперед приїхала. Чарморат на низу. Іди сюди. А! Не залетів фугас. А скарпа залетіло. Скарпа залетіло. Кавени. Де ви є? У мене їх нема. Але ж начебто були. Я бачив, де деревце ламав. Ще один там стоїть. Та скільки ж вас там? Скільки ж вас там?
У нас там позаду проблеми. Ніхто не допомагає. Бачу ось Чармуратіка. Більше не бачу. Більше я його не бачу. Ммм. Просто красунчики. Просто красунчики. О, Ц Д А поїхав туди, окей. Це Ц Д А помилку зробив. Ауч. Наче десь ялинка є. А, ось де ялинка. Оп. Дякую. Пс. Скотина. Ну що, де ловить цю артюлю? Хто підскаже? Де ловить цю артюлю, хто підскаже? А, сука. О! Це було на тоненького.
Це було на тоненького. Хе, ще одного майстра взяв. Ну, тут декілька ключових факторів було. Мені віддала, віддався Скорпіон, Шармурат. Вдалося сушку переграти. І він у них полетів щось натовпом, а не ззаду обійшов. Ми е, з цим з кеком перестріляли в тих, хто наступав на базу. Ну і плюс арта не встигла вдруге, коли я вдруге заряджався, відстрілятись. Може, я неправильно написав? Thank you. Ну, то таке. Може, я неправильно написав, ну то таке. Ну тобі і виграли. Вже яка в нього низька м- планка вже на майстра. Хоча, якщо враховувати, що я сім фрагів настріляв, це все в топі було.